Так, колектив, всім привіт. Будемо робити аджику, але сиру. Нічого не потрібно ні варити, ні шкварити, ні жарити. Скоренько зараз зробимо, скоренько, думаю, зніму, можливо, також комусь буде цікаво. Отже, що нам потрібно? Помідори. Порція розрахована на 2,5 кг помідорів. 2,5 кг помідорів через м'ясорубку перекручуємо. Стакан 200 грамовий великий часнику і перець гіркий. Не знаю, перцю, ну тут треба орієнтуватися, хто який любить. Хто любить більш гостріше, хто ні. Я таке середнє люблю, то поки перекрутимо два стручки перцю, а потім вже на смак куштуючи, якби або потрібно додати, або вистачить. В такому плані солі. Також по смаку, хто як любить, ну, плюс-мінус на 2,5 кг помідорів десь потрібно 2-3 столові ложки, ось так. Але потім, якби, ну, орієнтуватися вже, пробувати і орієнтуватися, або вистачить, або додати. Тому перекручуємо помідори, по ходу часник і перець. Так, все перекрутили. Головне всі помідори не використати, а спочатку пропустити гіркий перець і часник, а потім вже помідорами його якби пропхати, щоб воно з м'ясорубки все вийшло. Тепер все переколотили, додаємо сіль. Ну, на такий об'єм, я ж кажу, на 2,5 кг десь потрібно 3 столових ложки, якби це точно. А там вже кожен собі нехай регулює по своєму смаку. Я зараз кину 3, все переколотимо і скуштую. І вже буду собі якби відштовхуватись, чи вистачить мені, чи не вистачить.
Перцю також, якщо перцю мало, наприклад, ми дві перчини покрутили, але ну хто його знає, перчини ж різні бувають, бувають дуже якби гіркі, бувають ні, то можна ось такий, ну взагалі не ось такий, а перець чилі ще додати вже якби приправою сухий. То зараз переколотю і вже буду пробувати на сіль і по гостроті, чи потрібно додати, чи ні. І все, і в принципі ось така аджика, вона вже готова, її потім по пляшках розливається і в холодильник. В холодильнику вона собі може зберігатися місяць, півтора, можливо навіть і довше, але потрібно дивитися, щоб вона як довго стоїть, то може заграти і пляшка якби роздувається, щоб не лопла в холодильнику, бо бували такі випадки, то тоді якби ситуація не з приємних. Тому... А так вона, ну, довгенько вона зберігається, але, як правило, довго не затримується, тому що вона розходиться, з'їдається. Так, ну трішки переколотив, зараз буду пробувати, що воно мені скаже на смак. Часник відчувається, часнику точно вистачить. Перцю, напевно, мало, гірчинки мало. Солі, ну може ще з пів ложечки, не знаю, добавлю. Трошки як то маловато, то зараз протрусимо перцю сухого спеціями чилі. Теж потрішки, щоб не переборщити. Тут можна все якби по ходу. І ось так ще трішки солі. І це я вже думаю, солі точно вистачить, а перцю то ще скуштую. Ось таке воно просте виходить, що не потрібно нічого варити. Швиденько перекрутили, посолили. Якщо не вистачає гіркоти перцем, дотрусили сухим і в холодильник вона трішки схолоне. І тоді я, наприклад, навіть просто люблю з чорним хлібом помачати чорний хліб. Мені, наприклад, дуже подобається. Та й взагалі до будь-чого воно таке, як салат, не салат, я не знаю. Ну, аджіка. Так, розколотив, пробую. О, солі точно вистачить. Ну, а перцю ще. Ще зараз ще трішки перцю досиплю. Можливо, воно ще потім натягнеться трохи перцю, щоб не переборщити.
Так, ну все, перцю ще трішки досипав, переколотив, вже мені нормально. На смак чую, що і перчене, і солі вистачить. Тому зараз по пляшках звичайних з-під води розливаємо і в холодильник. І вже можна його вживати. Ну, трішки схолоне, якби ж тоді воно смачніше. І все. В мисочку наливаєте і до будь-чого. Навіть просто з чорним хлібом. Я ж кажу, так як подобається мені, наприклад, помачати чорний хліб, то що треба. І взагалі будь-до чого, до любої страви можна використовувати. Так, одну налили, лиємо наступну. Десь в районі трьох пляшок, я думаю, буде півторашніх. Помідорів, можливо, у нас трішки більше було, бо ми їх не важили так на око. Але тут, якби особо і не це, я ж кажу, все одно воно на смак тоді регулюєш ти сіль і перченість. Але приблизно, щоб орієнтуватися, то я озвучив. Дві є. Ну, якраз ще одна і, можливо, трішки лишиться. Тому ось такий простий рецептик, пробуйте, не знаю, кому буде корисно, цікаво, хто скористається, то пишіть коменти, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, якщо є на то ваша воля, якщо вам сподобалось. На цьому все. Всім до побачення. Ну, три пляшечки, якби не дуже повно наливати, то якраз було б три одинакових пляшки. Ось так.